Як змусити ChatGPT рекомендувати ваш сайт? Народ, треба розпродати сайти і йти в криптовалюту. Привіт! На зв'язку Golden Web Digital. Ми не зупиняємось записувати для вас багато корисного контенту. Якщо не бачили наші минулі випуски, дуже рекомендую глянути. Там багато цікавого, і ще не забудьте поставити вподобання та підписатися. Перейдемо до суті. Сьогодні хочемо поговорити про штучний інтелект і пояснити вам, як працює сучасний пошук. Поки експерти з ТікТоку ховають пошукову оптимізацію, різні міжнародні експертні журнали публікують графіки. Пошук за допомогою штучного інтелекту росте, але традиційне SEO нікуди не зникає. Чи замінить ChatGPT звичний нам Google? Коротка відповідь – ні. Але він частково змінює те, як користувач знаходить ваш продукт. Сьогодні розберемося, чому SEO стало ще складнішим, але важливішим, ніж будь-коли. І чому копіювання контенту сьогодні – це найшвидший шлях до банкрутства вашого сайту. Коли ви питаєте у Gemini, який крем обрати, якщо в мене суха шкіра і висипання? Він не вигадує відповіді з космосу. Він йде на сайти, він читає статті, він аналізує відгуки. Тобто ШІ – це гігантський пилосос, який всмоктує контент. Але що він може почерпнути з вашого контенту? Вашу, наприклад, експертну статтю чи копійований текст від конкурента. Статистика каже, люди досі хочуть перевіряти факти. Вони бачать коротку відповідь від ШІ, але за деталями, за довірою, за покупкою вони йдуть за посиланням. Ваша задача – бути тим самим посиланням, яке ШІ підсуне користувачу як істину в останній інстанції. І з появою штучного інтелекту багато хто подумав. На жаль, ми також іноді чуємо таке. О, круто, навіщо мені копірайтери? Я зараз натисну кнопку в чату GPT, він мені нагенерує 100 статей за годину, і я буду в топі. Спойлер, ви будете в бані. Google не ідіот. Його алгоритми навчені розпізнавати контент, який написав штучний інтелект. До речі, ШІ часто видає вигадані факти за правду. Думаю, ви це помітили. Якщо Google побачить на вашому сайті недостовірну інформацію, ваш авторитет впаде до нуля. Згідно з останніми гайдами Google щодо ранжування, на перше місце виходить досвід, експертність, авторитетність та довіра. ШІ не має досвіду, він не мазав крем на обличчя, він не запускав рекламні кампанії, він не відчував болю клієнта. Він просто перемішує слова. Якщо ваш сайт забитий копіпастом або штучними текстами без унікальних думок, кейсів та цифр, Google просто викреслить вас зі списку живих. Як зробити так, щоб штучний інтелект вас радив? Давайте повернемося до нашого кейсу. Користувач пише в чат: «У мене проблеми зі шкірою. Порекомендуй, будь ласка, засоби». ШІ видає список. Чому він обрав бренд А, а не ваш бренд Б? Тому що бренд А грамотно працює з SEO та, на хвилиночку, geo.
Що вони зробили? Цитованість. Про них пишуть інші авторитетні ресурси, ШІ бачить це у мережі, ага, про цих кажуть, що вони профі. Структура. Їхній контент розбитий на чіткі блоки чи питання-відповіді, ШІ легко брати звідти шматки інформації. Відповіді на питання. Вони не просто пишуть «ми найкращі», вони пишуть статтю «Як вирішити проблему X за допомогою засобу Y». Ви повинні стати джерелом правди для штучного інтелекту. Якщо ви хочете, щоб ChatGPT рекомендував вашу послугу, ви повинні бути присутні всюди. У медіа, у відгуках, у детальних кейсах на вашому сайті. Ми повинні рухатися далі за звичайний пошук. Ми повинні створювати попит. І це робота SEO-команди, аналітиків та розробників. Треба постійно моніторити, як змінюються алгоритми Google, як оновлюється GPT-модель і адаптувати під це ваш контент. Самотужки без глибокого розуміння IT-процесів це зробити доволі складно. Ну, я б сказала, неможливо. Тому, якщо ви зараз в пошуку команди чи тільки думаєте про власний сайт, то можете написати нам в соціальні мережі чи залишити заявку на сайті. Все підкажемо та проаналізуємо. Давайте підсумуємо. ШІ – це ваш союзник, якщо ви знаєте, як дати йому якісне паливо у вигляді вашого унікального контенту. Якщо ви просто копіюєте, ви програєте. Світ не став простішим, він став інтелектуальнішим. Не чекайте, поки ChatGPT почне рекомендувати ваших конкурентів. Починайте працювати над своєю авторитетністю вже сьогодні. А поки я йду спілкуватися з українським бізнесом в реальності, а не тільки тут на Ютубі, напишіть у коментарях, як часто ви користуєтесь чатом GPT. Підписуйтесь, ставте вподобання і пам'ятайте, перемагає не той, хто має штучний інтелект, а той, хто знає, як ним керувати. Дякую, зустрінемось.